Radio UA Chicago.
Ну що ж, дорогі наші слухачі, ми повернулися до вас після рекламної паузи і знову не самі. Отже, зуби ми полікували, а тепер у нашій студії Христина Гриценко, яка є співачкою, артисткою, авторкою пісні «Україно моя». Сьогодні наша розмова буде, власне, про Христину як співачку, а саме про її творчість, про її музичний бенд, а також про її авторську пісню. Христино, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Христина, розкажи, будь ласка, нашим слухачам і глядачам трішки про себе.
Я львів'янка, народилася у Львові, але з сім'єю, ну, тобто в свій час я переїхала до Києва і останні 10 років там провела, три з яких ми жили в Ірпіні, власне, купили там житло, планували обладнати своє гніздечко, і наче все було добре, але почалась війна, в результаті ми пожили в своєму домі 5 місяців і прокинулись від вибухів за вікном, змушені були покинути країну, на жаль.
Угу. І розкажи, як ти давно в США і трішки про історію з Ірпеня, як взагалі, чи застали ви сам напад в ці перші дні?
Угу. А ми тут ще навіть року немає. Приїхали ми в серпні, навіть десь ближче до кінця серпня минулого року. І я з сином приїхала для початку, і все починали з нуля, тобто знайомилися з новою країною абсолютно. До цього ми деякий час провели у Польщі, але тобто з періодичними поверненнями додому. Але після того, як ми провели літо, по суті, в Ірпіні, і це вже було після звільнення, були зруйновані будівлі, розтрощені вулиці, танки стояли, ще навіть запах диму був присутній. Тобто там з червня по серпень ми були вдома. І коли, самі знаєте, хто почав погрожувати ядерними бомбами, то іншого шансу, як виїхати, не було, тому що було дуже страшно, що все-таки прийде йому в голову і він зважиться на цей крок. Тому я вирішила не ризикувати життям сина і почати життя де-інде.
Угу.
Угу.
Розкажи взагалі, як давно займаєшся музикою і який саме жанр ти співаєш?
Угу. Та, музикою я займаюся з дитинства, по суті, десь, напевне, з другого класу. Тобто я спочатку займалася уроками на фортепіано, пізніше мене батьки записали на бандуру, і я закінчила музичну школу по класу бандури, співала в народному ансамблі бандуристок. Ми їздили по світу, подорожували, гастролювали. Було дуже цікаво, тому що тоді мало хто міг собі дозволити такі подорожі. І пізніше я брала персональні уроки вокалу, Наприклад, в одної з фіналісток «Голос України» так само, тому маю такий трошки досвід. Закінчила так само курс постановки голосу від Радіо Люкс ФМ в свій час.
Угу.
Було цікавий такий experience.
Ось так заговорили за бандуру. А сюди до США ти теж привезла бандуру, чи, можливо, вже тут купила?
Угу. Ні, не привозила, тому що мало вже пам'ятаю творів з того. Це потрібна постійна практика, так само, як у всьому, як в спорті, в співі, в будь-якій праці потрібна практика. І, на жаль, я її трошки закинула, але, можливо, навіть відновлю, тому що тут на фестивалі «Червона рута» зустріла дівчинку, з якою ми співали і грали в одному ансамблі. Це було таким сюрпризом для мене, <laughs> подарунком долі, і, можливо, в майбутньому ми можемо якось кооперуватись і співати в одному ансамблі. Думаю, відновлю свою гру.
Також нам відомо, що у вас є музичний бенд.
Угу.
І як він називається, і чи давно він існує?
Угу. Так, я вже по приїзду сюди в жовтні місяці дала оголошення на Фейсбук, що хочу співати, бо душа дуже просила виразити почуття, емоції від пережитого, від цього крику всередині, від почуттів, які переповнювали, і їх хотілося виспівати, виказати і саме в творчості.
Угу.
Тобто, так як я творча людина, так само як ви, ви розумієте, що пісня – це свого роду така терапія, і ти співаєш, ти виспівуєш свої почуття, ті, що тебе наповнюють, ті, якими ти хочеш ділитись, ця думка, яку ти хочеш донести. Тому я почала шукати гурти, і мені написали декілька людей, і з них був якраз власник бенду, в якому я зараз присутня. Вони вже співають 10 років, і я в них не перша солістка, тобто в них вже була на цей момент дівчинка. Вони мене долучили до свого колективу, прийняли, і тепер ми разом з ними виступаємо.
Угу. А як називається бенд?
Vinyl Band, як вініл.
Ого. Цікаво.
Угу.
Також ви завжди виступаєте з гуртом, чи, можливо, із сольною кар'єрою?
Угу. Так, я виступаю з гуртом не з одним. Я так само беру участь у іншому ансамблі, який називається Arte della Musica, і вони співають зовсім інший жанр, ніж ми в Вайнелі.
Угу.
Тобто Vinyl – це в нас більш такий поп-рок, можна так сказати, поп і рок.
Угу. Цікаво, з бандуристки ось так вриваєтесь в рок.
Так. Так. Це дуже на мене схоже, це мені властиво. Змінювати настрій, змінювати образ, імідж, мені дуже подобається експериментувати. А Arte della Musica, вони співають більш спокійну музику, це там лаунж, джаз, такий звиклий поп, тобто там 90-х років, наприклад, цікаві якісь композиції. І так само я виступаю самостійно, так як ми з вами, по суті, познайомились на фестивалі «Червона рута», в якому я прийняла участь. І для мене це було великою честю, тому що я вважаю, він досить великих масштабів в українській ком'юніті, тому Дуже цікавий досвід як сольної співачки. І запрошують періодично на якісь виступи, на заходи.
Мгм.
Тому.
От, власне, у вас є багаж знань з, напевне, народної творчості, з народної музики, от, власне, бандуру закінчила.
Угу. Так.
І ти говорила, що цей гурт, Vinyl Band, він вже тут 10 років. От з твоїм приходом, чи принесла ти щось такого особливого в плані народної творчості, народної музики?
Угу. Так, ми почали співати сучасні українські пісні. <laughs> Тобто, і, по суті, пісню, яку я написала, ми так само зробили свіже їхнє аранжування, дуже цікаве. Я її випустила спочатку з Мартою Фрейзер, вона так само досить відома тут співачка, вона дуже талановита піаністка, і ми написали з нею таку просту академічну мелодію, а хлопці допомогли мені вже її одягнути в такі рокові ноти, більше музики додали, і ми з нею, власне, в суботу виступили, мали дуже гарний концерт, прийшло 200 людей, 200 квитків було продано, так, і я могла її презентувати в зовсім іншому звучанні.
Мгм. Все ж таки, ти ось так перевтілюєшся в ті жанри. А до чого більше лежить душа?
До чогось рухливого, де я можу самовиразитись. І так як я кожну пісню проживаю, пропускаю через себе, мені дуже важливо, щоб вона мені подобалась, імпонувала, щоб вона передавала мої почуття. Те, що я зараз переходжу або пройшла в минулому, або те, до чого я прагну. Тобто для мене пісня – це не просто як композиція чи звучання, це посил певного роду, який повинен щось нести в маси. Тобто, якщо ти хочеш розповісти якусь історію, і вона має бути змістовна. Тому до вибору композиції я відношусь ретельно і дуже рідко співаю те, що мені не подобається.
Дуже рідко, в яких випадках?
Ну, коли, наприклад, бувають моменти, коли там ти знаходишся в гурті, так, і рішення не ти одна приймаєш, тому там ми вибираємо композиції і йдемо на якісь уступки одне одному, що ми будемо вибирати, що ні, але в основному це пісні, які я люблю, які я можу пережити і донести до публіки.
Мгм. Мгм. На початку ми говорили про твою власну пісню «Україна моя».
Угу. Угу. Так.
Чи багато в тебе взагалі своїх власних пісень, віршів так само?
Угу.
І де ти береш натхнення для цього всього?
Угу. Вірші я пишу з коледжу, тобто коли там з років 15, напевно, як я почала вчитися, до мене почало приходити натхнення з якимись закоханостями, з почуттями, які я переживала на цей момент, переживаннями.
І, ну, тобто поезію я пишу з 15 років, а пісню я написала вперше, коли приїхала в Америку і коли, власне, почала співати з гуртом, тому що я почала розуміти, як робиться музика. На прикладі, скажімо, наших хлопців, які створюють свою музику, вони в основному пишуть авторські пісні. І я зрозуміла просто, як це працює, як можна правильно складати композицію. І вже за цей період написала 4 нові пісні: 2 українською, 2 англійською мовою.
Ого.
Так.
То це що тебе саме надихає? Це розлука за Україною чи нові горизонти в США?
По-різному. По-різному. Перша пісня, яку я написала, це була «Біль за Україну». Це був крик, мій крик, моє вираження болі, моє вираження безсилля, яке переживає зараз кожен українець. І це, власне, сталося після того, як вони почали бомбити наші ГЕС, ТЕС, і мої батьки досі там. І я дуже за них хвилювалась. Я не розуміла, як можна так знущатись над народом. Тобто, очевидно, що це є геноцид. І мені було боляче усвідомлювати, що там вони сидять без світла або не можуть зігрітись. Це ж все-таки зима, холод. І я хвилювалася, що вони не зможуть собі продукти харчування купити, тому що всі магазини також були без світла. І на фоні цих почуттів, тобто, ну, типу, як скільки можна. І в мене просто ця пісня народилась дорогою додому. Я їхала в машині, і я просто розумію, що я хочу цю біль хоча б виспівати і донести до людей свою підтримку людям, які залишаються там в цих умовах.
І, власне, так підходячи вже майже до кінця, розкажи про свою ціль, ціль творчості.
Угу.
Що би ти хотіла донести людям своїми піснями та віршами?
Так. От, власне, як з піснею «Україна моя», я би дуже хотіла виразити підтримку і любов тим людям, які продовжують знаходитись на території України, або які не мають вибору, щоб виїхати, не мають можливості такої, в тому числі фінансової, тобто не всіх є така, на жаль, така прерогатива. І я дуже хочу передати свою любов, підтримку, свою так само злість розділити з ними на Росію, на те, що вона зараз робить з нашою країною. І я дуже би хотіла, щоб ця пісня торкнулась кожного серця, і щоб кожна людина відчула, що навіть якщо люди виїжджають за кордон, то їхнє серце, воно залишається в Україні постійно.
Власне кажучи, ми зараз приєднаємося до того, щоб твою пісню почули, і в кінці дамо її послухати нашим слухачам, але перед цим скажи ще, будь ласка, останнє запитання.
Дуже дякую.
Ми задаємо всім співакам, гуртам, які до нас приходять. Чи є в тебе кумири і ким ти надихаєшся?
Угу.
Так, в мене є кумири. Це Злата Огнєвіч на сьогоднішній день. Мені раніше дуже подобалася Ані Лорак, але всім відомо, <laughs> як, ну, я буду відвертою, щирою, тобто в свій час, коли вона радувала публіку українською і була зрозумілою позицією, то в неї була дуже цікава творчість, але зараз це Злата Огнєвіч, це, можливо, Тіна Кароль, це гурт The Hard Kiss, Юлія Саніна. Дуже часто мій тембр з її голосом порівнюють, і я була нещодавно, до речі, на її концерті, вони були тут у Чикаго. Це був дуже запальний концерт, він так само надихнув мене в якихось моментах поведінки як артиста, чи подачі матеріалу, подачі пісні. Дуже був потужний виступ, потужний концерт, і зараз це вони, мої кумири.
Дякую тобі, Христина, за розмову.
Угу.
Нагадаємо, що у нашій студії сьогодні була співачка, артистка і авторка пісні «Україна моя», і зараз матимемо можливість її послухати.
Угу. Дякую.
Radio UA Chicago.